Дев'ятеро поранених у Харкові. Одна з них, літня жінка, померла в лікарні. Градами вдарили росіяни вранці по мікрорайону Салтівка. Влучили у багатоповерхівку та зупинку громадського транспорту. Більше розкаже Олександра Новосел. Вона з нами на зв'язку. Сашо, вітаю. Яка ситуація у місті станом на зараз?
Денисе, вітаю. Так, зараз повітряної тривоги чи загрози артобстрілів у місті немає, але ось буквально годину тому ми отримали оновлення з приводу ранкового обстрілу. Дійсно, якщо раніше повідомлялося про 7 поранених, то зараз їх 9. Йдеться про 6 людей, яких одразу ушпиталили, і серед них померла жінка. Також ще 4, які звернулися до медиків за допомогою окремо. Цей обстріл стався о 10 ранку, тобто в пікову годину, коли люди вийшли на роботу, йшли на зупинки громадського транспорту. Власне, серед поранених є ті люди, які перебували біля зупинки громадського транспорту. І це вже відомо, що це був обстріл з реактивних систем залпового вогню «Град». А ось як це було і що розповідали очевидці, зокрема і чоловік, який надавав допомогу пораненим, я пропоную подивитися у сюжеті.
Ці залишки снарядів сапери витягують з дитячого майданчику на Салтівці. Сьогодні о 10 ранку житловий масив обстріляли окупанти.
Вот он здесь вот лежал, вот конкретно эта рубашка, это я резал у него, то есть эти шмотки, а она вот лежала, то есть вот мужчина здесь.
Олексій Коновалов серед перших кинувся допомагати пораненим. Наклав турнікети трьом перехожим. Чоловік військовий і мав при собі аптечку.
Это приехали какие-то хлопцы и сказали. Все прекрасно знают, что здесь жилые кварталы, здесь вообще намека на какую-то военную військовую инфраструктуру вообще нет. То есть просто примитивно выстрелили в микрорайон, в жилой массив. В понедельник с утра, когда люди идут там, занимаются своими делами.
Уламками поранило сімох людей. Одна жінка померла у лікарні, їй було 75. Це був обстріл градами, повідомив речник рятувальників Євген Василенко.
Загалом було здійснено близько 10 влучань реактивними системами залпового вогню «Град», за попередніми даними. Безпосередньо самі боєприпаси влучили на подвір'я поблизу храму, поблизу багатоповерхових житлових будинків, безпосередньо в сам житловий будинок, гаражний кооператив.
Через обстріл зайнявся один з гаражів, його гасили рятувальники. Син власника приміщення каже, зберігали домашні речі.
Инструмент был, ну, как бы мебель, диваны там. Ничего особо там серьезного такого не было. Обычный цивильный гараж. И, слава богу, не было машины.
В квартирі Богдана Томаха пошкодило балкон. Чоловік, говорить, ремонтуватиме власним коштом.
Слава богу, ремонт не успели начать. Но то, что происходит, это ненормально.
Так не должно происходить. Не должны страдать люди.
За даними рятувальників, загалом через цей обстріл пошкоджено дві багатоповерхівки, офісну будівлю та близько п'яти авто, запаркованих на подвір'ях. Олександра Новосел, Дмитро Гребінник та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.